Маленька книжка про любов. Мама і тато назвали мене Фредом, але це не допомогло. Почалася війна, і татові довелося поїхати з дому і оберігати кордон десь далеко на півночі. Мама плела рукавиці та шкарпетки, щоб він не змерз, бо зима видалася дуже холодною. Коли ми дихали, то з рота хмарами випливала пара, а дорогою до школи під носом виростали бурульки, що розставали аж після першого уроку. Я поставив тата на полиці коляної труби, щоб він відчув тепло. Власне, не тата, а його фотографію. На голові в нього був гарний формений кашкет, а в роті люлька. Здавалося, він намагався усміхнутися. «Усе буде гаразд», мовив я. «Скоро ти повернешся, ось побачиш». Він не відповів, але я все одно з ним говорю. «До речі, я вже знаю, що подарую тобі на Різдво», сказав я, щоб хоч трошки його підбадьорити. Потім я поставив поруч його фотографію мамину, а під татом відчувався самотнім. На фото мама усміхається, бо в неї в животі сиджу я. Тоді мені здалося, що в тата трішки смикнувся кутик рота. «Гляди, не загуби люльку», сказав я. «З ким ти говориш?» – крикнула мама із передпокою. «З татом», відповів я. «Чудово», мовила вона. «Скажи йому, нехай швидше повертається додому». Мама зайшла у велику кімнату і поцілувала мене в чоло. Вона вже була взута у високі чорні чоботи зі шнурками і одягнена в уніформу з металевими гудзиками, бо тепер мама працювала кондуктором трамвая, щоб нам вистачало грошей. «Не перестарайся», – сказала вона, – «і не забудь вчасно піти до школи». «А тож», – відповів я, – «мені лише треба ще дещо зробити». Я пішов у гардеробну кімнату, світло не запалював, а в дверях залишив невелику шпарину. Там мені було добре чути, як в вентиляторі шумить вітер. На підлозі стояли татові святкові черевики, готові закружляти в танці, щойно тато засунув у них ноги. Над черевиками висів чорний костюм, темно-синій у вузеньку світлу смужку, а на полиці лежав капелюх, очікуючи, коли тато одягне його на свій вимитий причесаний чуб. Коли я в напівтемряві примружив очі, то ніби побачив його на повен зріст. «Хочеш почути таємницю?» – пошепки спитав я. «Ну, звісно, старий», – прошумів тато з вентилятора. «Я люблю Ельсу з нашого класу». «О, – прошурхотів він. «Любов – це вагоме слово». «Знаю», мовив я. «Я трохи закоханий, принаймні дуже багато думаю про неї, і мені стає тепло, щойно я її бачу». «Добре», – сказав він. «У такий холод це ж ніяк не зайве». «Так», – сказав я. «А ти нікому не скажеш, бо ніхто про це не знає, навіть Оскар, і вона також, тобто Ельза». «Та я й не писну», – відповів він. «Обіцяєш?» Є шведи, бо вміють мовчати», – сказав він. Між капелюхами і костюмом немов би зависла невидима усмішка. І це світло свідчило про те, що він і справді не збирався роздзвонювати новину про мою любов нікому, тим паче чужим людям. "Бувай, — мовив я, — мені треба бігти, у нас сьогодні іспит з математики, тож краще не запізнюватися. Та певна річ, щасти тобі, — прошуміло востаннє з вентилятора. Як приємно було говорити з татом, навіть якщо тепер замість його голосу до мене долинав лише шум з вентилятора. В гардеробній кімнаті він будь-чий любов сприймав усерйоз, він не молов дурниць тільки тому, що людина ще зовсім юна. Іспит з любові. Я чув, як у мене за спиною сопів Оскар. Він мій найкращий друг, він ненавидить математику, не так, як я. У мене це улюблений предмет. Я вже впорався із числами і заховав у пенал ручку та лінійку. На душі було спокійно. Потім я подивився на Ельзу і відчув тепло. Вона сиділа поруч і гризла свою ручку, втупила очі в папір у клітинку, а брови насупила так, ніби не могла чогось обчислити. Я силкувався збагнути, за що люблю її, а не, скажімо, Інгрід чи Ан-Марі. Більшість в нашому класі сказала б, що ці дівчата симпатичніші, і самі Інгрід та Ан-Марі вважають себе красунями. Вони належать до тих дівчат, з яких малюють картини, а от Ельза сильна з кучерявим каштановим волоссям, що завжди наче наелектризоване. До того ж вона гугнявить. Та все ж мене стає тепло лише тоді, як я дивлюся на неї, а не на якусь іншу дівчину. Чого воно так? Ельза має одну єдину особливість. Коли вона міряється з кимось силою рук, то неодмінно перемагає, бо виявляється сильнішою. Одного разу вона поборола Конрада, що вважав себе найдужчим у класі. Навіть запевняв усіх, що програв навмисне, бо вона дівчина, але ніхто йому не повірив. Відтоді він її не терпить. Хоча я люблю її не за те, що вона перемагає, коли міряється силою рук. Цього так просто не поясниш. Коли я знову звів на неї очі, щоб придивитися, чи не оминув я, бува, чогось іще, то мій погляд ковзнув на її наелектризоване волосся униз, прямісінько в зошит із математики. Я відразу побачив, що там помилка, і зрозумів, чого в неї такий занепокоєний взгляд. То було через п'ятірку, через простеньке ділення на 5. Я вирвав зі свого зошита сторінку і написав: число поділене на 5 дорівнює 308. Потім кілька разів згорнув його так, що вийшов малесенький пакетик, схожий на різдвяний подарунок, якого вона отримає заздалегідь. Я спробував намалювати, ну, Нулик, подібний на серце, на який приємно було дивитися. Я уявив собі, як вона усміхнеться до мене на перерві. Це було єдине, чого я хотів – розвеселити її. Але тут я не взяв до уваги одне, що те, що від любові людина стає страшенно незграбною. Коли я хотів покласти папірець Ельзі на парту, то ненароком зачепив ліктем пенал, і він гупнув додолу, як ручна граната. Усі подивилися на мене, вони дивилися на простягнену руку і на папірець, стиснутий між великим і вказівними пальцями. Вчителька також дивилася. «Фреде, що там таке?» – спитала вона. «Як що?» – озвався я. І тут же впустив папірець, але це не допомогло. Швидким кроком вона підійшла до моєї парти. «І не така дурна, як ти думаєш», – сказала вчителька. Показала пальцем на підлогу. «Підніми це і дай сюди». Вона розгорнула папірець і вголос прочитала, що я написав, потім звела очі спершу на мене, потім на Ельзу. «І вам обом не соромно?» – спитала вона. «Ви знаєте, що так нечесно?» «Я нічого не зробила», – сказала Ельза. Так, це все я, підтвердив я. «А чого ти вирішив допомагати Ельзі, коли вона тебе про це не просила?» – спитала вчителька. Що я мав їй відповісти? Що я закоханий у Ельзу і мені стає тепло від однісінького погляду на неї? Що в мене був шанс побачити на перерві її усмішку? «Ну, Фреде, – мовила вчителька, – що скажеш?» «Нічого», – відповів я. Я ж шведа, що вмів мовчати, але Ельза ні в чому не винна. «Як я можу в це повірити?» – спитала вчителька. А що піддалася Ельза? «Ви, пані вчителько, можете вірити в що завгодно», – крикнула вона, – «але мені нічого більше сказати. Я не хочу сидіти тут і слухати, як мене звинувачують у тому, що я не робила». Вона вдарила лінійку по парті так, що та розбилася надвоє. Потім Ельза випростала спину і вийшла з класу, майнув своїм наелектризованим волоссям. Того дня ж це був останній урок, тож їй не треба було повертатися. «Ну й дурепа», – сказав Конрад. «Цить», – гримнула вчителька. «Я думаю, Ельза сказала правду. Того ж вона має слушність, то не можна допускати, щоб хтось когось несправедливо у чомусь звинувачив. Ніколи в житті. Завтра я перепрошу її. Покладіть зошит з математики на стіл і йдіть додому». Вона якось здивовано впилася очима в розбиту лінійку. Потім потягла мене, хоч і зовсім легенько, за вухо. «А ти зостанься», – мовила суворо. Кінець.